Привіт, мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. В сьогоднішньому відео я хочу розібрати одну таку свіжу модель побудови інфобізнесу, такий підхід, який зараз активно піарять мої колеги в інтернеті. Я постійно натикаюсь на рекламу, в якій мої колеги обіцяють, що створи маленький курс, продавай його за п'ять-сім доларів, і ти зможеш вийти на дохід там близько п'яти тисяч доларів. І сьогодні я хочу цю модель розібрати, розібрати, що я про це думаю, поділитися своїми думками з цього приводу, поділитися своїми думками з приводу того, як це все влаштовано. Якби думаю, що вам це буде цікаво, тому що це актуально, це зараз в тренді, це зараз активно рекламується. Так от, зараз я постійно натикаюсь на рекламу, де кажуть, що створи курс, п'ять-сім доларів бери за цей курс, продавай його там в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ти зможеш вийти там на дохід п'ять тисяч доларів в місяць. Що я хочу з приводу цього сказати? Дивіться, те, що я проаналізував з цієї реклами, з того, що рекламують, взагалі ось, ось все це я проаналізував поверхнево, і що я можу на сьогоднішній день сказати про, про ось цю схему. Дивіться, в чому там суть? Людина продає курс за п'ять-сім доларів, тобто це там триста-чотириста гривень курс коштує. Рекламується цей курс там активно в Фейсбуці, в інтернеті, тобто запускається активна реклама на цей курс, людей ведуть на цей курс. І особливість головна цього курсу, що це не просто якийсь там курс, відеокурсик чи якийсь там, е, якийсь там інфопродукт, це інтенсив. Рекламується інтенсив, який триває там п'ять-сім днів, і на цьому інтенсиві видається дуже величезна е, кількість інформації. І насправді це, ну, і це позиціонується як такий, е, як би сказати, прорив, такий, якась методика унікальна, що це е, таким чином людям продають дешевий курс, і що це робиться на холодну аудиторію, аудиторію, яка е, не знає автора, по суті, але на цьому п'яти-сімидневному курсі, інтенсиві, людині дається багато інформації, людина знайомиться з автором і якби це підігріває аудиторію. Насправді ця модель не нова. Колись використовували вебінари, людей відправляли на вебінар і на вебінарі щось продавалось платне. Потім з'явилися інтенсиви. Інтенсиви – це серія із декількох вебінарів. Людину вели на серію цих вебінарів, але вони були безкоштовні. І людина на серії цих вебінарів дізнавалась дуже величезну кількість інформації. І ці інтенсиви добре працювали, тому що Людина за декілька цих вебінарів, вона отримала величезну кількість інформації, вона знайомилась з автором, якщо це була холодна аудиторія, вона за цей інтенсив знайомилась добре з автором, переконувалась в його експертності, отримувала багато корисної інформації і потім продавав, продавався цій людині там в останній день цього інтенсиву, продавався якийсь дуже дорогий продукт. І потім людина добре купувала, тому що за ось ці інтенсиви, за ось цю серію вебінарів людина якби достатньо підігрілась і вже була готова зробити покупку. І зараз якби позиціонують, що нова методика, створи курс, продавай його, і ти зможеш заробляти стільки. Але та ж сама ідея, по суті, з інтенсивами, так? Тобто ви, по суті, те, що я проаналізував, як я зрозумів, людина продає інтенсив. Його раніше пропонували безкоштовно, тепер людина його продає. Продає дешево. Продає для чого? Для того, щоб могла вже окупати свою частину коштів, яка, які ця людина витрачає на рекламу, щоб відбивались ці кошти, і щоб таким чином відфільтрувати аудиторію, щоб більш цільова аудиторія потрапляла на цей інтенсив, щоб люди не просто які там халявщики могли потрапити, а й люди, які заплатили. Якщо людина заплатила, то вона більш відповідальна, вона більш зацікавлена. І тому це як е, деякий такий фільтр. Так? Це не нове, сам, сам інтенсив, те, як люди використовують інтенсив, це не нова ідея, це вже давно забуте старе, так? І вони використовують це, але просто продають цей інтенсив. І фішка в тому, що дивіться, я як людина, яка трошки розбирається в інфобізнесі, розбирається в математиці, розбирається в рекламі в Фейсбуці, я розумію, що якщо ви будете продавати курс за п'ять-сім доларів, то, звичайно, як би ви там супер кльово не налаштовували рекламу, так, це вам треба супер кльово налаштувати так рекламу, щоб ви там витрачали на рекламу два-три долари, продавали курс за п'ять-сім доларів, і щоб у вас ще там був, був якийсь навар, так? І вам для того, щоб заробляти п'ять тисяч доларів, вам треба таких курсів там тисячі продавати, там більше тисячі такого курсу за місяць продати на холодну аудиторію, щоб ви вийшли на той дохід, який вони обіцяють, п'ять тисяч доларів. Тому це таке, знаєте, фантастичні цифри. І, і тут фішка не в цьому, так? Звичайно, ви таких грошей так не заробите. Тут фішка в тому, що ви продаєте курс, ви там, у вас будуть багато продажів, але ідея в тому, що ось і задача ось цього інтенсиву, тобто ви повинні розуміти, як це працює. Людей, людям продають цей курс, частину коштів відбивають на рекламу, але ідея в тому, що ось, ось принцип, суть цього інтенсиву, вона полягає в тому, що ось цей продукт такий, таким чином створений, як серія там, по суті, вебінарів, які, задача яких дати людині багато інформації, підігріти її, познайомити з автором, але головна задача цих, цього інтенсиву, ось цього дешевого інфопродукту, який вони зараз продають, Це продати більш дорогий продукт. І якщо у вас буде більш дорогий продукт, якщо ви будете на цьому інтенсиві потім продавати більш дорогий продукт, потім, да, ці, цим людям, які купили дешево цей продукт, тільки тоді ви зможете реально там вийти на дохід в п'ять тисяч доларів там і більше. Тільки так, тільки коли у вас буде дуже класний дорогий продукт, який ви будете на цьому інтенсиві продавати за допомогою цього дешевого продукту. Тільки так ця схема працює і можна заробляти великі гроші. Якщо ви просто будете продавати ось цей дешевенький курс, так, у вас так буде збиратись більш цільова аудиторія, ви зможете її підігріти, все буде добре, але ось тих доходів ви явно не зможете отримувати без дорогого продукту. Тому ось ця важлива деталька, про яку вони не кажуть, але яку ви повинні розуміти, що в кінці цієї воронки ви повинні продавати щось дуже дороге. Тільки тоді ця схема буде добре працювати, тільки тоді ви зможете багато заробляти. А так ви, по суті, будете людей збирати, відбивати частину коштів, яку ви витрачаєте на рекламу, ви будете на цьому інтенсиві підігрівати людей, все буде класно, але потім в кінці у вас якби не буде таких великих доходів. А якщо ви хочете великі доходи, вам потрібен дорогий продукт, який ви будете потім своїй аудиторії продавати. Це така важлива деталь, яку ви повинні розуміти, бо ви, я впевнений, що ви будете потім стикатися з такими рекламами, де люди будуть продавати якісь дешеві курси. Ви повинні розуміти, що потім ви купите цей курс, вам дадуть багато корисної інформації, це по суті буде інтенсив такий, багато різних там вебінарів, так, або якісь там е, велика е, кількість інформації, і автор потім в кінці буде обов'язково вам продавати щось дороге. Це, це суть, так? Інакше ця схема не буде добре працювати. І це така важлива деталь. Тому ви можете цю модель брати собі на озброєння, ви можете теж якби використовувати, спробувати протестувати цю схему, але важлива деталь, про яку ви повинні знати, що в кінці, якщо ви хочете добре заробляти, ви щось дороге повинні продавати. Тому, тому схема така. Ви налаштовуєте рекламу, ви ведете людей, робите свій недорогий продукт у вигляді інтенсиву. На цьому інтенсиві даєте багато інформації корисної, підігріваєте людей, так, і в кінці ви повинні продавати щось дороге. Тоді ця схема класно буде працювати. Якщо ось цієї останньої деталі не буде, то буде важко. Але фішка в тому, що, в принципі, коли у вас буде така схема працювати, то ви, в принципі, будете більш-менш нормальну аудиторію збирати, бо це люди, які у вас щось купили. І далі ви можете, в принципі, теж працювати з цими людьми, навіть якщо ви їм не будете продавати дорогий продукт. Але не буде ось цих доходів, про які там обіцяють ці автори. Тому на це звертайте увагу. Це так, це такий мій Поверхневий аналіз того, що я бачу, що відбувається зараз в інтернеті, такі важливі нюанси, які я хотів вам донести, розповісти, розібрати, щоб ви просто розуміли, як все це працює і чому це працює, і як ви можете це використати також в своєму інфобізнесі. Сподіваюсь, що вам ця інформація була корисна. Якщо ви теж бачили цю рекламу, до речі, напишіть теж в коментарях, що ви теж бачили таку рекламу. Цікаво просто дізнатися. Якщо у вас є питання по ось цій схемі, яку вони використовують, теж задавайте питання. Якщо чесно, зараз я ту воронку, я бачив рекламу, але я не купував той курс, він дешевий, але я не купував, тому що зараз поки що не бачу сенсу, бо у мене там свій етап зараз в житті певний. Я зараз не, не дуже налаштований на те, щоб якесь нове навчання проходити, щось нове там пробувати. У мене зараз є достатньо навчання, яке я проходжу вже зараз, яке я купив, яке мені треба і так встигнути так по максимуму пройти. Щось нове я зараз не хочу купувати, тому що у мене просто не вистачить банально часу. Але якщо ви просто наважитесь там купити таке навчання, просто розумійте, що, що вас будуть навчати, ну, що очікувати, так, щоб ви просто розуміли. Можливо, якщо все буде добре, там в майбутньому я куплю цей продукт, більш детально поглиблюсь в цю воронку і розберу її більш детально по сторінкам, по наповненості, що там детально. Але ось такий поверхневий аналіз я зробив, розповів вам, як все це працює. Сподіваюся, що це було корисно. Буду на цьому сьогодні закінчувати. Сподіваюся, що це було корисно для вас. Чекаю на ваші коментарі, на ваші питання, на ваші там лайки, на ваші, можливо, якісь там мотиваційні якісь слова напишіть мені в коментарях, мені теж буде приємно. Буду завершувати. Дякую за увагу.